Так, зараз вам щось покажу. Оп. На цьому етапі запах ліків повинен був вдарити вам в носа, а цей срач вдарити в глаза. Зараз ідемо по індуському сліду. І зараз покажу вам перші ознаки його знаходження тут.
І даже тут, і даже тут волосся від цього індуса. Все потрібно віддраяти, тупо все. Ну як це можливо? Просто де не пройде, його просто можна знаходити по шляху з волосся. От як їх тут складати нормально? Чому, чому їх три тут? Чому не шість? Чому не на весь екіпаж двадцять один? От як мені їх нормально скласти тут? Ну що, вітаю вас у нашому шпиталі, чи госпіталі, чи лікарні. Ну, лікарні якось звучить покраще. Ми вам розповімо, що робити, щоб сюди не потрапити. Але ні, сьогодні чисто, чисто екскурсія буде. Ну, головне, що хотілося сказати, якщо людина попала е, в судовий шпиталь, то справи її і стан також вкрай небезпечний і поганий. Е, якщо таке все ж таки трапилось, то тут, ну, не те щоб лікарня, коректніше сказати, лазарет. Тому що тут чисто не те, щоб лікувати будуть, а підтримувати життя, скажімо так. Бо якщо тут є якась людина, існує два варіанти. Мабуть, перший – це якийсь вертоліт, який вже прямує до нас, ми десь біля берега. Чи ми самі прямуємо до берега, щоб скинути цю людину у кваліфікований госпіталь, і там вже будуть надавати. Коротше, це все просто, ну, як перша, доп- перша допомога. От і все.
Сама скотська робота, що в мене є, це судовий фармацевт. Потрібно зробити інвентаризацію всього, що ми маємо, перевірити сроки придатності, викинути просрочку, просто перевірити, чи є воно в нас насправді, те, що ми маємо у списку. Ну і, звісно, просрочку утилізуємо. Ми тут самі собі і лікарі, і поліцейські, і пожежники. Добре, хоч ТЦКшників немає.
От навіть таке є. Ну, чисто на всякий, на всякий случай.
Чому нема лікаря, ви мене запитаєте? І я вам відповім. Тому що це дорого, не так часто щось трапляється на судні, легше страховку заплатити. Окрім того, перед контрактом ми усі проходимо медкомісію, на котрій кажуть, що ми здорові і нічого статися просто не може. Окрім бажання почати торгувати криптовалютою, далі балони з киснем. У нас є портативні та один великий стаціонарний, котрий стоїть тільки в госпіталі. Мій обов'язок – перевірити, чи тримають вони тиск, чи є взагалі там всередині кисень, чи взагалі є вони самі, балони у нас на борту. Це теж треба перевірити в першу чергу.
Ну і останній наш цар-циліндр.
Ага. Добре. Піде. Взагалі-то я перший раз таке бачу. Я не розумію, навіщо цей металевий гроб для нього. Ми приїдемо потім в порт, і його потрібно буде витягувати на інспекцію. І це що, все треба відкручувати оце? Жесть. Також тут є аварійна кнопочка. Якщо її натиснути, то буде алярм чи сирена на мостику, і ми зрозуміємо, що людині дуже погано. Також цей страшний балон примикається тут і подається кисень до людини.
Анекдот. Запитую у дурака, чи є в нас на борту дефібрилятор? Каже, ні. І якщо знайшли помилку, то можете виправити мене у коментарях. Але все ж таки трішки він був правий. Дефібрилятор то в нас є, а от частинка від нього все ж таки померла. Це його серце, його батарея. Навіть коли я вставляв у цей загальний пак нову батарейку, він все одно благав мене замінити її повністю. На жаль, ми не можемо це зробити, і в нас навіть немає іншого дефібрилятора, щоб воскресити цей.
Call for help. Remove pads from package in back of unit. Plug in pads connector.
Перерва. Зараз, коротше, покажу вам аптечки судові. Їх п'ять штук. Вони розкидані по всьому судну. Ну, понад стрійці. Потрібно їх перебрати, та заодно покажу, що там всередині. Коротше, зазвичай вона виглядає ось так. Ну, тут особисто нічого такого прям цікавого. Багато бинтів різновидних. Зараз зроблю огляд. Ну, коротше, нічого особливого, просто потрібно щось відновити, щось замінити або щось додати, як завжди. Зараз покажу аптечку механіків. А, її як будто грабували. Мазута. Тут порвано. Е, проблема не в тім, що вони користуються. Проблема в тім, що вони не говорять після цього, і я не маю змоги все відновити. От, тобто я не знаю, коли це сталося, а кожен день це перевіряти впадло. Та й кожен місяць впадло. Зазвичай це робиться теж раз за контракт і забувається до наступного второго помічника, який це перевіряє знов, щоб знати, що все добре і чітко. Так, поїхали. Огляд на аптечку. По-перше, це триангуляр бандаж. Наскільки я пам'ятаю, це для зламаної руки, щоб її фіксувати. Потім бинт, бандаж, ще бинтик, wound cleaning wipe. Ну, це, коротше, просто спиртовані салфетки. Е, маленький tape, коротше, цей пластир.
Бинт. Це, коротше, штука, щоб вдихати повітря в людину, яка без свідомості. Коротше, щоб привести її до тями. Foil blanket. Не будемо зупинятися. Burn gel dressing – це від опіків, щоб одразу наложити. І багато рукавичок. От такий от маленький набор. Да, спирту немає, тому що є чудові люди, які можуть його випити, тому він не кладеться сюди. Я би додав сюди якийсь то йод чи зеленку, але м, я не обираю, який тут склад. Це е, стверджено компанією, і я зобов'язаний лише перевірити, щоб все було як прописано, та й все. Ну, якщо щось буває таке лишикове в нашому госпіталі, то я можу докласти. Коротше, зазвичай для механіків, тому що вони частіше за всіх можуть десь поранитися чи вдаритися, і їм найчастіше за всіх потрібна ця аптечка. Такі от справи. Що, спробую вам розповісти декілька морських байок, які я знаю, які були на моєму досвіді та на досвіді тих, з ким я працював. Почну з такої більш забавної байки. Це коли а, на попередньому контракті у одного з матросів заболів зуб. Ну і потрібно було його оформити, якби зробити документи, що от таке сталося, щоб це було за рахунок нашої компанії, щоб він поїхав до стоматолога, бо нам лишалося десь два-три дні до порту, і там би його відремонтували. От. І коли я робив документи, я вже начебто все підготував, ну, вже почалася якби переписка з офісом, що от є проблема, потрібно зв'язатися з агентом, щоб він відвіз цього чувака до стоматолога. І е, да, нам каже контора: окей, підготуйте документи. Я почав це робити, він підійшов. Тобто я просто описав ситуацію, що там на сніданок він там щось їв, там заболів зуб, там гризунув якусь кістку і все. Ну, потрібно щось було придумати. І я все оформив. Це як фінальна вже бумага була. Вже була переписка, вже дали добро, от ця людина, пусть вона їде. І, коротше, коли я це все зробив, я кажу, все, підіймайся до мене на мостик, ти, ну, прочитаєш все, просто підпишеш цю бумагу та і потім поїдеш. І коли він піднявся, він каже, а це не я, ну, тут помилка, це не моє ім'я та фамілія. І я такий, в
Ти впевнений, що це не ти? Ну, реально? Він такий, да, тут типу помилка. Я думаю, блядь, ми вже все відправили, вже все готується на ім'я цієї людини. І, коротше, що сталося? Я просто переплутав двох людей, бо вони обидва філіппінці, вони досить схожі друг на друга. І, ну, коли ти недовго на борту і бачиш людину в кращому випадку раз на два тижні чи раз на місяць, то ти не дуже пам'ятаєш, хто є хто. От. А я тоді ще й місяці не був на борту. І я такий, блін, потрібно щось робити, потрібно срочно говорити капітану, що тут помилка, от, і змінювати, бо там вже такі, ну, серйозні розговори пішли. Ну, коротше, я покликав капітана, сказав, що тут помилка, що він, ну, буде виглядати трішечки дурачком <laughs> перед офісом, тому що, ну, там би зап... я не знаю, як вони говорили з ним, але вони запитали, може, ти, ти що реально типу, переплутав не того, ми оформляємо не того. Коротше, було трішки цікаво. От. Ну, да, так от буду наступного разу більш уважніше. Також була друга історія, вона більш трагічна, але могла бути ще більш трагічною, якщо ми не були на цей час би у порту. Уявіть ситуацію, ми вже відпрацювали сім місяців на борту. Ну, все було добре, просто як звичайний контракт. А, вже приїхали до нашої фінальної точки, де нас повинні були змінити інші люди на цьому судні. Фітер – це людина, яка, як це сказати, зварює метал на судні, тобто вона працює в машинному відділенні, і цей фітер з електромеханіком пішли до мачти. На самої верхньої точці судна є у нас така маленька мачта, на котрої світять ліхтарі, спеціальні навігаційні. І цей електромеханік їх повинен був змінити, ну просто замінити, і фітер цей пішов з ним, щоб йому допомогти. А, ця мачта була опущена, ну, така в стані, коротше, вона лежала. І е, фітер поставив дробину та поліз наверх. Ну, там висота десь метрів, може, п'ять-шість, ну, десь так. А електромеханік був зверху, тобто він вже був на ній, він заліз там і, коротше, сидів, і той йому допомагав знизу. І пішов десь такий, ну, легкий дощик, коротше. А, він, не знаю, що він там робив, ну, мабуть, він її трішки подвинув до себе, цю дробину, може, щось потрібно було там перейти кудись. І ця дробина підслизнулася і впала. Ну і, звісно, він впав з нею. Коротше, він так впав, що зламав собі хребет, дуже невдало впав. Ну, як ви знаєте, із коня можна невдало впасти, хоча там дистанція, ну, начебто і не дуже велика. Коротше, він дуже невдало впав, зламав собі хребет, причому так сильно, що е, коли до нього підійшли, він не міг розмовляти навіть.
Ну, звісно, це дякувати долі, що ми були в порту, бо з такими травмами, якщо це би е, сталося десь на переході великому, ну, я не знаю, що ми з ним робили. Ну, ми би тут максимум йому допомогли яки, якимось знеболювальним і все. Але коли ти дуже довгий час лежиш з такою травмою, ну, може, не знаю, може би і зажмурився. Ну, е, все сталося відносно добре, бо його одразу забрали в е, лікарню. Приїхала, і не просто забрали, приїхала медична допомога, приїхали пожежники, бо він був у найвисоченної точці судна. Тобто пожежники виклали свою цю дуже довгу длинну драбину, щоб його дістати. Е, ну і забрали його до лікарні. Його друзі, пам'ятаю, там збирали його речі, тобто він вже не повернувся. Вони зібрали його речі та відіслали до лікарні. І там його вже лікували. Наскільки я знаю, ну це теж такий, як би то, відносно плюс, що це ще була Америка, не якась там дика страна, там, не знаю, Папуа Нова Гвинея, ну, щось таке. Це щастя ще було, що це була Америка і спеціалізована допомога була до нього. І наскільки я знаю, десь, ну, вже потім до мене дійшла інформація, що ми вже були вдома місяць чи два, і тільки з цього моменту, десь після, ну, місяця чи двох, його відправили додому. Тобто вони змогли його відправити, бо він став уже такий більш-менш стабільний, і він поїхав. Що далі з ним трапилось, я не знаю. От така от історія, як би то на ровному місці. Також в мене є маленька історія, зв'язана зі мною. Я, на щастя, не потрапив до лікарні нашої <laughs> судової, госпітальної судової, але мог би потрапити і не лише до неї. Коротше, діло було так. Я допомагав старпому, і ми працювали у танках. Танки – це такі великі цистерни, в котрих набирається баласна вода. От. Вони були порожні, і ми щось робили. Чи інспектували ми його, чи що. Тобто ми були знизу, він десь пішов, щось перевірив, і по рації мені каже, що все, можеш, ну, ми закінчили, коротше, можеш йти звідси. Я поліз наверх, а як там це? Там, тобто танк ділиться на секції. Є більш високі секції, є більш маленькі чи менш маленькі. І ти отак от лізеш до гори по них. І на одної з цих секцій е, я підслизнувся, коротше. Я підслизнувся, причому як? Я просто ліз, я ліз за правилами. Щоб ви розуміли, на судні є правила, як правильно лізти по цих дробинах. І, ну, тобто, три точці повинні бути постійно, або дві руки, одна нога, і ти переставляєш ногу, або е, дві ноги, одна рука, ти переставляєш руку. Тобто потрібно, щоб постійно було три точки. У мене було чотири точки. Що трапилось, коли я переставляв ногу, вона... Я був у сапогах резинових, і вони були слизькі, бо там на дні була вода. І також в мене руки були теж слизькі, бо я був у перчатках, а вони були вкриті резиною.
І вони теж були мокрі. І коли в мене відлетіла просто нога у цей простір, і коли в мене просто відлетіла нога у цей простір між е, сходинами, е, руки просто відірвало, і я впав на спину, на, ну, більш на лікоть та на таз. І просто було моє щастя, що це було, ну, може, метра по півтора, ну, начебто не більше. Бо могло би бути і п'ять, і десять метрів, і впасти на метал, ну, всі розуміємо, що б це було. Коротше, я би розламався там повністю. І це була би тільки перша проблема. Друга проблема, як мене звідти діставати. Ну, от такі от справи. Тобто, ніколи не знаєш, як і де це може статися. Добре, що це був кінець робочого дня, бо настрій було зовсім зіпсовано. Все було добре, воно поболіло десь місяць, потім пройшло і все було добре. Я нікому не говорив про це, бо думаю, ну навіщо, типу, що ви зробите? Може, скажете, о, дурак, <laughs> підслизнувся, впав, там, як ти міг, типу. Ну, типу, вже не перший день. А от таке може бути. Також не рідкість психологічні травми, не обов'язково якісь фізичні. Е, якось я приїхав на судно, і була людина там, яка, ну, досить багато людей дуже важко е, переживають оце от, е, оце життя на судні, коли ти дуже далеко від дому і дуже довго знаходишся. Ну, це друге, друге питання, навіщо вони тоді йдуть до флоту, бо знають, які тут ризики і що тут коїться. Коротше, коли ми приїхали змінювати ще один екіпаж, я теж був матросом, е, я побачив вже там, що був один чувак, він сидів, курив, просто щось розповідав, ну, нібито типу, все окей, все. І в нього були перебинтовані руки. Отут, обидві. І думаю, ну щось сумнівно у цих містах обидві руки. От, і потім, коли він вже поїхав, десь там хтось мені розповів, що чувак дуже посварився зі своєю дівчиною, він розбив дзеркало, та е, осколки, котрі впали, він різ, почав різати собі руки їми. Ну, тобто хотів порізати вени та вмерти. План був такий, як я вважаю. От. Але план не спрацював, тому що це почули люди, вломились до нього до туалету. Це був, ну, не в його каюті, як я розумію, а туалет... А, да, це був, коротше, туалет е- робочий. Тобто він був там на якомусь коридорі, робочий туалет, і там було чи розбито, чи взагалі не було дзеркала, бо я щось таке пам'ятаю. І, коротше, ну, витягли його, врятували. І поїхав він додому. Отак.
Топ травм, які можна отримати на судні, це, ну, дійсно, десь хтось вдарився, десь хтось порізався, це найбільш легкі. До середньої важчості я би додав би зуби, тому що зуб — це дуже серйозно. Це може перейти у розряд найважчої травми, якщо він болить. Але в нас є, як з цим боротися, можна, є спеціальний клей, можна заліпити зуб, ну, начебто легше з цим. Ще які важкі травми я знаю. Ну, не травми, а важкі ситуації. Це коли люди падають, от, наприклад, у нас є крани, і йде якесь обслуговування цього крана, щось там роблять, чинять чи змазують троси. І буває таке, що люди зриваються звідси, а це п'ятнадцять-двадцять метрів об метал, і, ну, буває таке, що і вмирають. Теж, на жаль, дуже нерідкі випадки, коли, наприклад, ну, частіше старпом чи матроси йдуть перевірити груз у зачинений трюм. Тобто вони просто... Ой. Тобто вони просто відчиняють якусь, е, якісь сходи, йдуть подивитися на груз і не повертаються. Тому що у такому зачиненому трюмі нема кисню. Тобто є це ціла процедура, як заходити до трюму. Ти повинен його, по-перше, вентилювати досить довго, щоб там сто відсотків з'явився кисень. Навіть у закритому трюмі немає кисню, тому що в трюмі сто відсотків є ржавчина, котра цей кисень поглинає. Або буває просто якийсь груз, який виділяє отруйні речовини. Отакое. Коротше, згадав тільки те, що знав або чув особисто. Не шукав ніякі статистики, але можна було б, ну, це було б досить сухо. Ще в мене є для вас одна трагічна історія, але це, мабуть, іншого разу, бо випуск і так великий буде. От. І ця історія заслуговує на якийсь такий лайтовий розговорний випуск. А, якось посидімо, потрещимо. Може, ще я згадаю якусь історію та й розповім. Такі справи. Потрібно закінчувати.
Зараз тільки сміття виміту і все. Опа, а як вам таке обладнання? Та ти що? Скільки воно вже отак от мете? Мабуть,
З постройки судна.
певно, було важкувато так одразу зробити, ага.
Ну, начебто не дурно вийшло. Не те, що було. За таку уборку можна і лайк вліпити. Так, друзі, дайте мені відгук. Чи сподобався вам такого формату розмовний відос? Бо мені ж треба знати.